Якщо війна не закінчиться 2023 року. З'явився прогноз влади, і, якщо чесно, цей прогноз трошечки шокує. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Біженці, як і раніше, залишатимуть Україну. Обсяг експорту зменшиться. Обсяги виробництва як в аграрному секторі, так і в промисловому стануть нижчими. Інфляція буде зростати, ВВП буде скорочуватись. Це похмурий прогноз, і він може бути реалізований в Україні, якщо війна затягнеться до середини 2024 року. Саме такий прогноз, альтернативний базовому, розробив НБУ на випадок затягування війни. При цьому базовий сценарій, він передбачає, що війна має закінчитись до середини наступного року, тобто до середини 2023-го. Саме про це йдеться у повідомленні прес-служби Нацбанку. І НБУ, також уряд, в своїх прогнозах вони виходять із того, що війна має завершитись до середини наступного року. На основі цього припущення і було складено бюджет 2023. Також макропрогнози Нацбанку на найближчі роки. Однак ніхто не знає, наскільки реально можуть затягтись воєнні дії. Тому НБУ дав ось такий альтернативний прогноз стану економіки країни на випадок, якщо війна затягнеться до середини 2024 року. А які ж показники економіки передбачає ось цей базовий прогноз НБУ? Нацбанк прогнозує в своєму інфляційному звіті за підсумками цього року скорочення економіки країни майже на третину, тобто на 32%. Інфляція за підсумками цього року буде становити 30%. В наступному року і в році 2024 передбачається таке невеличке зростання економіки. Наступному це на 4%, а далі вже трошки більше, ніж на 5%. При цьому прогнозують до кінця 2024 року збільшення валютного резерву НБУ до 27 мільярдів, трошечки більше, ніж 27 мільярдів доларів. В Україну почнуть повертатись біженці. Передбачається, що десь близько 400 тисяч українців повернуться додому вже в наступному році. І ще десь близько 2,5 мільйонів у 2024. Якщо війна затягнеться до середини 2024 року, то прогноз для економіки буде зовсім іншим. Навіть в цьому випадку НБУ прогнозує зростання національної економіки, проте воно буде таким достатньо скромним, ніж передбачає базовий варіант. Економіка за наступний рік додасть лише 2%, а інфляція буде вищою, ніж передбачено базовим сценарієм. При цьому Нацбанк він прогнозує, що ж зерновий коридор, як і раніше, Збережеться, проте повне відкриття портів та відновлення їх роботи стане можливим лише з другої половини 2024 року. І тут, якщо чесно, я б поспорила, тому що ми вже бачимо, що відбувається зараз, так? Як Росія реагує і так далі, і як вони, це зрозуміло, що вони і хотіли, так, закрити всі коридори зернові, і зараз всі ми читаємо новини, бачимо, як вони закрили і пропонують всім замість українського своє російське зерно. Але я не думаю, що хтось буде його купувати. Ну, можливо, ті, хто купували і раніше, але не весь світ, як вони цього хочуть. Звичайно, все це призведе до скорочення обсягів прогнозованого експорту. Дуже, дуже, скажімо так, до дуже сильного скорочення. В цих умовах аграрії будуть змушені просто скоротити площі посівів та виробництво продукції. Природно, що разом із девальвацією гривні це призведе до ще більшого зростання цін на продовольство та інші товари. Як не крути. Щодо міграції населення, то відтік біженців з України він продовжиться, якщо війна не закінчиться наступного року. Україну залишить десь ще близько, ну, трошечки менше, ніж 1,5 мільйона українців. І це окрім ще тих 8 мільйонів, які вже покинули країну цього року. При цьому біженці, можливо, почнуть повертатися додому лише 2024 року. Та й то за рік повернеться, як прогнозує НБУ, не більше ніж 600 тисяч українців. Ну, не знаю щодо біженців, але мені здається, що повернеться набагато більше людей, тому що, я думаю, там за кордоном теж не солодко і все буде залежати. Я думаю, ось ми побачимо, що буде до кінця цього року і як почнеться наступний. І ось тоді люди вже навіть, попри те, що буде йти війна, це такий мій прогноз, я думаю, що люди все ж таки будуть повертатися додому. Бо для декого ось такий, знаєте, такий бар'єр в голові, скажімо так, ось що буде до кінця цього року, як почнеться наступний. І мені здається, що у багатьох людей просто ось цей бар'єр вони зможуть перейти і повернутися назад в Україну. Хто поїхав десь з самого початку війни і ось зараз ще й досі залишається там. Бо дуже багато знайомих в мене є, і також хтось або одразу повернувся, або ще сидять і просто чекають, ось як закінчиться цей рік, так, і почнеться наступний, і люди почнуть повертатися додому. Я думаю, що навіть попри те, якщо буде йти війна. Ось такий прогноз. Ми всі розуміємо, що поки йде війна, ніяких покращених прогнозів точно чекати не треба. Треба зібратися і просто всім разом йти до перемоги. Наші захисники, вони просто великі молодці, і Завдяки їм ми з вами живі. І ми маємо бути вдячні за це до просто, не знаю, до кінця свого життя, мабуть, тому що саме вони своїм життям ризикують заради нас всіх, заради нашої свободи, заради нормального життя у вільній країні. Отож, молимося за наші Збройні Сили України. Я впевнена, що скоро буде перемога. Не у 2024-му, у 2023-му.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.